Дорогі друзі, дорога родина, шановна громада, доброго вечора.
Пані та панове. Ми в Хайфі!
Ми в Хайфі!
Ми приїхали в Хайфський порт. Це найбільший порт в Ізраїлі. То, коротше, тут перекрито. Зараз, може, нас міштара виведе звідси в наручниках.
Наручник.
Але ми пробуємо піднятися. Тримають одного сім'ї. Хватає нам одного кримінального авторитета. Багато-багато корабликів.
Там наші коробки, наші речі підуть в Україну.
Там так, там десь наші речі і наші коробки, які їдуть в Україну. Сіла в трамвай, їдемо на канатну дорогу. І там відкриваються супер красиві краєвиди Хайфи. Трошки познімаємо, так? І так класно зараз на заході сонця. Або засвітить і буде некрасиво, або буде красиво.
Засвітить.
Ну що є? Ну що є? Кажи.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Так. Піднімаємося до зупинки
Валіт.
Раквалі. Ми піднімаємося.
Це канатна дорога в Хайфі, замість автобусів вона піднімається знизу від моря прямо в гори в верхню точку.
Так.
Дуже економить людям час.
З нижньої точки у верхню точку за 19 хвилин, до речі, можна 6 зупинок.
Тільки 6 зупинок. Автобусом потрібно було їздити десь годину 20.
Так. І взагалі прикольно то, що у нас є проїзні, тобто на автобус, і вони тут теж діють, що бо вона входить в ціну проїзного. Скажи, що ти тільки що сказав?
Зараз обірветься, впадемо, вб'ємося і все. Кінець.
Дякую, друзі. Ви не дочекаєтесь нас в Україні.
Спойлер для відео.
We'll speed the system shortly.
Та мені трошки підстрьомненько. Тут дуже глибоко, тут такі схили, і він їде дуже повільно. Льоша, я хочу жити.
Диви, диви, як знизу.
Зая.
Чи би була скляна підлога?
Ну, тут десь я, мене сонце засвічує.
Повернись тепер туди, я ось туди.
Вау! Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь.
Сказала жінка познімати і говорити щось красиве.
Ужас, того що що, то що я завжди знімаю, а ця звізда не хоче.
Звізда. <laughs>
Мені лайк ця канатна дорога.
Беремо в Україну.
Берем.
Все забираємо з собою. Запаковуйте.
Нам з тобою, будь ласка. Два слова про Хайфу. ХАЙФА – це місто в Ізраїлі. Моє топ-2, топ-друге, так? Воно займає друге місце із любимих міст Ізраїля.
Місто, де гори з'єднуються з морем. Дуже красиво. Ну, ви в нашому відео побачите.
Так, це місто між горами і морем. Просто муа. Ми зараз йдемо у наше секретне місце з нереальним краєвидом. Так? Хто його знайшов?
На дах університету.
На дах університету.
Жінка моя, все моя дружина.
Так не бреши.
Це дружина моя.
Дружина твоя, я козачка твоя, пане полковнику, мій караокий.
Співачка моя.
І мій чоловік, як завжди. Так і живем.
Що знову знімаєш?
Ні, ну це нормально. Ми гуляємо. Знов. Окей. Хай люди бачать, хай люди бачать.
А що ти знімаєш?
Як ти якісно проводиш час з дружиною?
Це ти.
Це ідеальне місце, ідеальний краєвид для того, щоб зробити мені пропозицію.
Пропозиція зроблена була 7 років тому.
Мені потрібно ще.
9, 11, 18, 21 рік тому.
Якщо князь завоював раз землю, це не означає, що земля уже його. Потрібно землю завойовувати кожного разу.
Що, Путін?
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Сама в афігу, що сказала. ХАЙФА у нас популярна чим?
Кабанами.
Кабанами. Тут реально тут дикі кабани бігають, тому що тут ж багато гір, і дикі кабани собі бігають по дорозі.
Багато пардесів, тобто садів фруктових, вони тут харчуються і просто між житловими будинками бігають.
І вони тут живуть. Коротше, ходять собі як собачки.
Наступне чим?
Наступне бахайськими садами. Взагалі бахайські сади внесені до ЮНЕСКО.
Ой, це дуже.
Зараз знаходимося на вершині бахайських садів. Тут відкривається панорама на порт, на бахайські сади і на Хайфу нічну.
На. Зараз покажемо все.
Краса! Два слова.
Два слова про Бахайські сади. Ні, насправді це дуже круто, дуже гарно, дуже красиво. Це одна з найкрасивіших, найефектніших пам'яток Ізраїлю. Вона знаходиться в Хайфі. Також тут віра Бахаї, і в них є свій храм, і це будувалося приблизно 10 років, це вся красота. Ну,
А це бахайські сади знизу.
на Бахайські сади подивилися, тепер можна піти покурити кальян. Я б, звичайно,
Щось повечеряти. Коротше, ми йдемо в кафешку. Якийсь уже, напевне, восьмий або сьомий раз туди. Але я, чесно, дуже люблю ходити, якщо мені десь сподобалось, завжди в одне й те саме місце.
я не люблю це.
А Льошка не любить, а я не хочу нове, бо мені здається, що нове завжди буде гірше старого.
Хочеться нового.
І ми йдемо, коротше, в кафе.
Підкажіть їй в коментах, що нове не гірше старого.
Ні, ну є щось краще, але чесно, я в Ізраїлі не довіряю новим кафешках. Мені якщо десь сподобалось, все. І там дуже смачний.
А фалафель, а хумус.
Там дуже смачний кальян, і ми йдемо покурити туди кальянчик і щось повечеряти. Так що перериваємося і зустрінемося в кафе. Памс! Наша вечеря. У нас на вечерю салатики. Того, що ми на дієті, да?
Да, ми на дієті. Стоп.
Цок!
Стоп.
Прийшов хатуль на вечерю.
Смачного. Ну що, друзяшки, сьогоднішній випуск про Хайфу закінчено. Зараз ми в своєму рідному місті Хадера.
Так, на годиннику 23:30 ми втомлені, щасливі і йдемо додому.
Тому на добраніч і до нових зустрічей!
На добраніч! Пока! Алло?